Добрий вечір. Вітаю всіх. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую. Також дякую всім, хто буде дивитися цю молитву в записі. Дякую. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Вільнодум». Я займаюся тим, що допомагаю людям е- зцілитися, налагодити життя, налагодити відносини з людьми, з близькими за допомогою очищення підсвідомості різними духовними методами, практиками і практиками. І сьогодні ввечері, як і кожний вечір, о двадцять першій десять я проводжу колективну молитву за перемогу України. Цю молитву я проводжу на YouTube-каналі Vilnodum, тому запрошую вас, приєднуйтесь до каналу, натискайте дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про молитви, про відео, які виходять на каналі. Як я сказав, я займаюся духовними методами зцілення, оздоровлення і тіла, і душі, і життя взагалі. Тому на каналі виходять афірмації, медитації, молитви різні, також подкасти на різні теми, які хвилюють людей. І давайте перейдемо тепер уже до молитви. Хочу зазначити, що я використовую власну молитву, покаяльну. Це молитва, яка покликана очистити душу від страхів, від сумнівів, від зневіри. І натомість наповнити людську душу вірою у перемогу, вірою в краще, вірою у те, що все буде добре, що українські збройні сили переможуть, що в нашій країні настане мир, благополуччя, добробут, процвітання. Я дуже сильно вірю в колективну молитву, тому вже більше трьох місяців кожний вечір проводжу цю молитву, бо вірю, що, ем, що наша колективна молитва, е, то вірю, що її чує Господь Бог. Вірю, що так, як і в, моли... в Біблії написано, що е, коли люди звертаються колективно до Господа Бога, то Він знаходиться серед них і чує молитви. І тому я вірю, що Бог серед нас, Він чує наші молитви і здійснить їх обов'язково. Також написано моліться і отримаєте, просіть і отримаєте. І також написано, да буде вам по вірі вашій. Тому і я кожний вечір намагаюсь пару слів сказати, щоб підтримати віру людей, щоб підтримати їхнє натхнення і впевненість у тому, що все буде добре, що щоб люди не опускали руки, а навпаки, приєднувались до молитви, заспокоювали свої душі, свої серця, зміцнювали свою віру у краще, віру в перемогу, віру в те, що нас чекає щасливе майбутнє всіх нас, всіх українців. І не колись через роки, а реально просто сьогодні, завтра, що Господь Бог нас захищає і все буде добре. Дякую вам, що ще раз дякую вам, що молитеся, що підтримуєте цю молитву, що поширюєте її в соціальних мережах. Я включу слайд із текстом молитви. Нагадаю, що це орієнтовний текст молитви. Повний текст молитви, я в, який я використовую, ви можете знайти в описанні під відео. Давайте приступимо до самої молитви. З Господом Богом. Слава Господу Богу! Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, розпочали широкомасштабну війну в моїй країні, обстрілюють мирні міста за допомогою ракет і дронів. Прошу тебе, Господи, будь ласка, вибач мені, будь ласка, вибач мені. Дякую тобі. Дякую тобі, що вибачив мені. Дякую тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом твоєї любові, віри, сміливості, натхнення. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи, що заспокоїв мою душу, що заспокоїв мене від хвилювань, очистив мене від хвилювань, від страхів і натомість наповнив мою душу вірою у перемогу України, вірою у наших захисників, вірою у Збройні Сили України, вірою взагалі в українську армію.
Вірою у те, що нашу країну чекає мир, процвітання і благополуччя. Вірою в те, що кожного українця, кожного українця чекає благополуччя, чекає життя в мирі та злагоді з оточуючими і чекає процвітання і благополуччя. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні вже більше року триває ця війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від сумнівів, від гордині, від страхів і зневіри. І дякую Тобі, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри в перемогу, сміливості, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти заспокоюєш усіх українців, що даруєш нам віру в перемогу, даруєш нам впевненість у тому, що завтра все буде добре, що з кожним днем все буде становити краще, що Збройні сили України день за днем і звільнять всю територію нашої країни від окупанта, виженуть російські війська геть, і настане в нашій країні перемога, настане люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні сотні тисяч людей змушені з, зі зброєю в руках захищати свою країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені за сумніви, за оці неправильні думки. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш душі усіх українців впевненістю у перемозі, вірою у перемогу Збройних сил України, вірою у те, що все буде добре з нами усіма, з нашими рідними. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти захищаєш кожного українця, який зараз боронить свою країну. Дякую Тобі, Господи, що Ти захищаєш кожного солдата, який зараз на фронті. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією своєю душею. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся в тих своїх свідомих і несвідомих думках, страхах, переконаннях, сумнівах, зневірі, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни й далі, й далі нападають на мою країну, що напали на неї ще в чотирнадцятому році і поступово і поступово намагаються захопити якомога більше. Будь ласка, Господи, будь ласка, вибач мені. Господи, будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих неправильних думок, від сумнівів, від зневіри, від недовіри. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри у перемогу, довіри українцям, довіри людям, які мене оточують.
впевненості в краще. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що наповнюєш душі усіх українців Твоєю любов'ю, що наповнюєш нас вірою в перемогу, що наповнюєш нас довірою один до одного. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти об'єднуєш нас і робиш нас міцним монолітом, нерушимими, сильними. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас життя в мирі і злагоді, що Ти приготував для нас процвітання і добробут для кожного українця на всій, на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні страждають ні в чому не винні люди. Мені дуже шкода, що мільйони людей втратили свої домівки, стали переселенцями, а ще більше людей втратили свої джерела доходів і бояться, бояться за завтрашній день. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, що стали причиною цих страждань. Дякую Тобі, що натомість, оч... натомість наповнюєш мою душу і душу всіх українців світлом Твоєї любові, віри в краще, віри в перемогу України, віри в те, що в нас настане мир, настане життя, в якому ми будемо жити в мирі і злагоді, в якому ми будемо підтримувати один одного, знати своїх сусідів, мати чудові відносини з людьми, що нас оточують. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дякую вам. Дякую, що вірите, що сповнюєте віри оточуючих. Кожний, хто дивиться цю пряму трансляцію, бачить, що його, що люди дивляться цю молитву, що люди моляться, що люди вірять і сам сповнюється віри, віри в те, що настане перемога, віри в те, що настане мир, віри в те, що ми будемо жити в мирі, злагоді і процвітати. Дякую вам. Дякую вам за молитву. Ваші молитви роблять вчинки, роблять позитивні результати набагато більше, ніж ми навіть можемо це уявити. Дякую вам, дякую вам. Також вам дякую за те, що підтримуєте цей канал, що ставите лайки і пишете приємні коментарі, підтверджуєте свою віру, віру в те, що все буде добре, що Україна переможе, що вірите, що Господь захищає кожного, хто зараз на передовій, на фронті. Дякую вам. Дякую вам за ці коментарі і лайки, і за те, що поширюєте це відео. Підписуйтесь також на канал. Дякую вам. Слава Господу Богу! Слава Україні і Збройним силам України! Дякую вам, що сьогодні